Ось таке величезне дерево виросло денежне. Його треба обрізати срочно, бо воно росте і росте. Куди воно вже росте? Ну, я там бачила, що можна їх обрізати. Ну, хай чуть-чуть потерпить. Воно таке товсте. Винесу на двір, обстрижу, ось чуть-чуть потепліє, і пересадити в нову землю. Ох, і росте, куди воно? Ну, тепер я знаю, що його можна його пересадити. Ось я з ним розправлюся. Нехай ще трошки потерпить до тепла. І все, наведу порядок з цим деревом. А то вже нема куди, таке важке. <laughs> Носюся з ним. На вікні холодно. Не знаю. Ну, хай трошки потерпить. Хочу показати одну посудину. Такий горшочок. Горшочок досить симпатичний. Ну, він, ну, не знаю я йому скільки років. Ну, скільки я пам'ятаю, він стояв, стояв у моєї мами. Ой, довго стояв вже ж. Ох, тепер ще й в мене буде стоять. Не знаю, що його, де його примінити. Ну що, а зберігати прийдеться. Ось такий всередині. Для чого він? Може, тут можна щось тримати в ньому. Без поняття. Ось такий. Не знаю. Думала цукру сюди насипати, хай стоїть. Чи куди його примінити? Чи так просто? А навіщо так просто стоятиме? Ну, зберігати мені його прийдеться. Колись хотіла моя сестра давно, ще давно забрати його. Чого вона його не забрала? Тепер ще мені з ним носитися. І боюся. Ото, думаю, впустю, розіб'ю. Це ж таке. А йому більше год, як мені, мабуть, уже. Така посудина. Ще з радянських часів дісталася. Осталася.
Прийдеться зберігати. Нельзя таке, щоб попсувалося. Це вже такий раритет наш буде. От така красота. А? Це на пам'ять. Те, що залишилося на пам'ять. Прийдеться зберігати. Куди я дінуся? Так. Що нам залишається, це пам'ять. Горшочок такий. А це моя мама. Як же ж вона на мене дивиться? Дивиться, дивиться. От так от. Ми ще поживемо. Нам ще треба трохи пожити. Прожити своє життя. Так, а щас не будемо про сумне. Щас ми трохи гумору внесемо в цей день. Так. Про наше українське. Рідну мову українську олігархи знають, та в більшості говорити нею не бажають. Щоб ніхто їх не примусив нею розмовляти, вирішили на підмогу російську узяти. Українці протестують, сумують, зітхають. Боже милий, у них мову рідну відбирають. Та Михайло скрутив дулю і тиче панам: «В мене ви не заберете, бо я не віддам. А як цвенькать продовжите мовою чужою, то виметем вас із влади новою мітлою».
Ось так усе взято з нашого життя. Усе. Точно все підмічено і все записано. Так що від правди нікуди. Ось ще один такий гумор. Панас якось видав книгу, не чужу, а власну. І, звичайно, він вважав надзвичайно класно. В ній писав він про любов і про що завгодно. Мудрі в ній вживав слова, бо тепер це модно. Писав про те, що він бачив, про біле й зелене, а поезію назвав «Ти одна у мене». Він вважав, що гонорар в нього вже в кишені. Книжку спершу він підніс своїй нареченій. Книжку дівчина взяла й почала читати. І вже з першої сторінки стала реготати. Панас зблід, почервонів, вчепився за чуба. «Що тебе так насмішило, скажи, моя люба?» Дівчина, ще сміючись, відповіла спішно: «Ой, який чудовий гумор, мені дуже смішно». «Боже!» — вигукнув Панас і вискочив з дому. «Як я, геній, міг кохати таку несвідому?» <laughs> Розсмішив, писав про кохання, <laughs> думав, що такий грамотний, а вона зразу зрозуміла, що це такий гумор у нього. От, насмішив так насмішив своїм коханням таким. От так то буває. Так, і ще добавимо. Покохала Галя Колю, бо він так старався, на колінах у коханні щодня зізнавався. А по цьому уже інше почав обіцяти, що по зірці щодня з неба буде діставати. Падатиме їй достаток, як дощик із хмари. Будуть їздити щоліта удвох на Канари. По весіллі Коля став інше говорити.
Влаштовуйся на роботу, буде легше жити. Поясок на своїй сукні затягай тугіше, а до мене говорити звикай потихіше. Ти ж казав, що в мене грошей буде скільки треба. Все смачненьке, ніби манна, падатиме з неба. В сльозах Галя чоловіку стала дорікати. Так брехав твій батько людям, як пхавсь в депутати. Ось так. Усе згадала. От таке щастя буває. Так. Ну і ще трішки можна. Каже Соня коханому: от була б сім'я, якби в тебе в цілім світі була одна я. Тоді б ти мене не бачив ніколи сумну, бо я б знала, що кохаєш ти мене одну. Хлопець, довго не думавши, відразу сказав: була б ти одна на світі, одну б і кохав. От тобі й правда. Так і все-таки з гумором веселіше. Гарного вам дня, удачі, спокою і слава Україні і нашим героям слава!